Вітаю! З вами компанія PanoramGlass. Оскільки ми продовжуємо розвивати мережу дилерів та партнерів, розповім вам про 5 форматів співпраці з нашою компанією. Подивившись це відео, ви зможете обрати для себе найзручніший формат, і ми будемо раді бачити вас серед наших партнерів. Перший формат має назву «Конструктор зі склом». Він найпростіший для більшості наших партнерів. Що вам потрібно зробити? По-перше, виконати заміри на об'єкті. У нас є детальна інструкція, як це правильно зробити. По-друге, зателефонувати нам і замовити системи скління. Наші менеджери допоможуть вам обрати найкращий варіант з урахуванням потреб та побажань вашого замовника. Далі отримати готові системи на складі перевізника. Ми співпрацюємо з будь-яким зручним для вас оператором логістики України. Далі треба доставити системи на об'єкт і виконати досконалий монтаж. Для цього у нас також є відеоінструкції та технічні каталоги. Що компанія PanoramGlass відправляє вам? Усі напрямні профілі плюс комплектуючі до них. Готові стулки зібрані з загартованого скла та стулкових профілів, ручки, замки, фіксатори, ущільнювачі та усі необхідні комплектуючі вашого замовлення, а також інструкцію з монтажу самої системи. Другий формат співпраці має назву «Конструктор без скла». Він більш вигідний для наших партнерів, бо так ви зможете зекономити на збиранні стулок, виконавши цю роботу самостійно у себе на місці, а також зекономити на транспортуванні стулок у ваш регіон. Такий формат найчастіше обирають компанії, які мають досвід роботи з вікнами або загартованим склом. Розміри скла для загартування прораховує наша програма, і ми надаємо їх вам. Що вам потрібно зробити? По-перше, виконати заміри на об'єкті з використанням наших детальних інструкцій, як це правильно зробити. По-друге, зателефонувати нам і замовити системи скління. Наші менеджери допоможуть вам у підборі варіанту. Також замовити загартоване скло у місцевого виробника. Ми надаємо контакти найближчих до вас виробників. Далі отримати систему на складі перевізника і з отриманих профілів та скла зібрати стулки у себе на місці. Детальну інформацію про збирання стулок ми також надаємо при замовленні. Потім доставити зібрані стулки на об'єкт та правильно змонтувати систему у проєми з використанням наших інструкцій. Що компанія PanoramGlass відправляє вам? Усі напрямні та стулкові профілі, порізані у розміри згідно з вашим замовленням, плюс комплектуючі до них, ручки, замки, фіксатори, ущільнювачі та усі необхідні комплектуючі вашого замовлення, а також, звичайно, інструкцію з монтажу самої системи. Третій формат співпраці має назву «Шеф-монтаж». Цей варіант зазвичай використовують у комбінації з двома попередніми. Найчастіше його обирають нові партнери, які не мали ще досвіду встановлення саме таких розсувних панорамних систем, або вже діючі партнери, які встановлюють нову для себе систему з нашого досить великого асортименту. Що потрібно зробити вам? Виконати заміри на об'єкті за інструкцією. Далі зателефонувати нам і замовити систему скління.
Менеджери, як завжди, допоможуть обрати необхідний варіант. Також замовити приїзд нашого спеціаліста на ваш об'єкт. Далі отримати вантаж у форматі конструктор зі склом або конструктор без скла. Потім доставити системи на об'єкт та правильно змонтувати в проємі за керівництвом та підказками нашого спеціаліста. Що компанія PanoramGlass відправляє вам? Усі комплектуючі системи та фурнітуру згідно з замовленням та у варіанті обраного вами формату, а також нашого спеціаліста для навчання вашої монтажної бригади на попередньо домовлений термін часу. Ручки, замки, фіксатори, ущільнювачі та усі необхідні комплектуючі вашого замовлення. А також, звичайно, інструкцію з монтажу самої системи. Четвертий формат має назву погонаж. Він найбільш вигідний для переробників, у власності яких є складське приміщення та необхідне обладнання для переробки алюмінієвих профілів, або також для компаній, які займаються заскленням масштабних проєктів. Що вам потрібно зробити? Зателефонувати нам, обрати потрібний вид або декілька видів систем, потім розрахувати необхідну кількість профілів та фурнітури, отримати вантаж на складі перевізника або за адресною доставкою, потім переробити отримані матеріали згідно з інструкціями та правильно змонтувати системи в проємах. Що компанія PanoramGlass надсилає вам? Усі напрямні та стулкові профілі в оригінальному розмірі 6 або 7 метрів, фурнітуру, ущільнювачі та комплектуючі у кількості, відповідній до замовлення. Також усю необхідну інформацію та технічні каталоги, інструкції з монтажу обраних розсувних систем, ручки, замки, фіксатори, ущільнювачі та усі необхідні комплектуючі вашого замовлення, а також інструкцію з монтажу самої системи. І останній п'ятий формат має назву повний монтаж. Він дуже зручний для архітекторів, дизайнерів, будівельників та будівельних компаній, основна робота яких не пов'язана з монтажем розсувних панорамних систем, але в їх замовників є потреба у такому виді скління. У такому випадку ми направляємо місцеву команду спеціалістів на ваш об'єкт для консультації та виконання монтажних робіт. Що вам потрібно зробити? Зателефонувати нам та розповісти про свій проєкт, щоб отримати попередню консультацію. Потім зустріти нашого спеціаліста на своєму об'єкті, щоб погодити усі технічні та експлуатаційні деталі. Потім домовитись про терміни реалізації, а після монтажу прийняти виконану роботу. Ми стисло розповіли вам про варіанти співпраці з компанією PanoramGlass. Та якщо у вас з'явилися питання або ви маєте сумнів у виборі зручного формату, будь ласка, звертайтеся до нас, і ми допоможемо обрати краще рішення. Ми будемо дуже раді бачити вас серед наших партнерів.